Доброго дня, любі малята! Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими талановитими людьми. Це велика європейська держава. Для кожної людини наймиліша та земля, де вона народилася і виросла. Але найбільше багатство нашої держави – це діти. Ви зміцнюєте нашу Україну, робите її ще багатшою. Серцем нашої країни, її гордістю і красою є місто Київ, столиця України. Він поєднує в собі тисячолітню історію і сучасність. Київ – це мистецький та культурний центр нашої країни. Любов до країни, у котрій ми живемо, починається з любові до природи, що нас оточує. Дійсно, українські краєвиди неперевершені, їх не любити неможливо. Українська природа – це справжнє диво природи, що заворожує своєю різноманітністю. Від північних лісів до південних степів, від Карпатських гір до Чорного моря. Вона завжди вражає своєю неповторністю та неперевершеним шармом. Подивіться, обнялися в одне ціле блакитне небо і золоте колосся пшениці. Золотом котяться пшеничні хвилі на степових просторах української землі. Чистим блиском сліплять очі під блакитно-бездонним небом, сонячним віддзеркаленням зігрівають кожну нашу клітиночку. І якщо ви вважаєте себе гідними синами та дочками рідної землі, то маєте берегти цю красу, і тоді вона заквітчає наші серця і життя добром і щастям. Ще Україна пишається видатними людьми, які досягли успіху і визнання. Вони жили в різні часи і багато зробили для свого народу. Це перші князі, поети, письменники, композитори та вчені. Це Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, талановиті поети та письменники. Микола Лисенко, композитор, піаніст, диригент. Григорій Сковорода, просвітитель, автор байок, пісень.
Михайло Грушевський, історик та науковець. Ну що ж, любі малята, нехай увесь світ знає, що ми, українці, є, були і будемо окремою нацією зі своєю культурою, мовою, державністю, сильні духом, непохитні у вірі, горді з того, що живемо на прекрасній багатій землі. Україна незламна та вічна, і ви, малята, її майбутнє. Вітаю вас з початком нового навчального року і до зустрічі!